В Україні стартує опалювальний сезон. Сьогодні тепло до домівок обіцяють подати львів'янам. Як довго чекали та чи одразу у всіх будуть теплі батареї вдома, розпитаємо у нашого львівського кореспондента Олега Янка. Він з нами наживо. Олеже, вітаємо. Тож розкажи, будь ласка, про старт опалювального сезону.
Вітаю студії. Так, сьогодні у Львові анонсували старт опалювального сезону. Хочу одразу зазначити, що в міській раді повідомили, що не одразу у всіх львів'ян буде тепло в домівках, у кого центральне опалення, того що воно подаватиметься поступово і батареї вже мають бути теплими впродовж 2-5 днів. Наразі у Львові та в області погода тепла та вже на днях обіцяють похолодання. Відтак те, що опалення буде в будинках, львів'яни сприйняли радо і якраз цьому радіють. Щодо того, що говорять у міській раді, то на випадок відключень світла або ж якихось таких непередбачуваних обставин, коли не зможуть працювати котельні, у місті будуть працювати котельні на паливі, яке, власне, є не газове, а можуть палити дровами та іншими видами палива. Відтак сподіваються, що цю зиму якраз Львів пройде тепло і у всіх буде комфортна температура в їхніх оселях. Зараз ми послухаємо міську раду, власне, про опалювальний сезон.
Опалювальний сезон у місті Львові для мешканців, для житлових будинків розпочинається сьогодні. Ми запускаємо котельні, ті, які не працювали ще в цьому опалювальному сезоні, розпломбовуємо газ, здійснюємо запуск. А також ті котельні, які працювали на подачу гарячого водопостачання або опалення в заклади соціальної сфери, підключаємо до них житло, тобто житлові будинки.
Щодо того, взагалі, як довго львів'яни чекали на цей старт опалювального сезону, то кажуть, що трохи зачекались, оскільки була холодна температура, відтак в їхніх домівках було холодно, а кімнатна температура була холодною, але кажуть, що рятувалися якраз обігрівачами. Тим же, у кого своє опалення, тобто індивідуальне, вони кажуть, що їм пощастило більше, адже вони незалежні від старту опалювального сезону. Також додам, що раніше в Львівській обласній військовій адміністрації повідомляли, що старт опалювального сезону на Львівщині стартує 1 листопада, але минулого року міський голова Львова Андрій Садовий повідомив, що тепло у домівки львів'ян постачатимуть вже з понеділка, тобто з 3 листопада від сьогодні. І зараз ми послухаємо львів'ян, що вони думають про старт опалювального сезону.
Мені легше, бо в мене своє опалення. Так що в мене тепло.
Тобто ви незалежні від старту опалювального сезону?
Я незалежна, так. Так що. Ну, а всі решта не знаю, чи вже включили, чи ні. Зараз прийду на роботу, поцікавлюся.
Ну, чекаємо давно, адже я, наприклад, живу в гуртожитку, нас ще допоки немає. Чекаємо дуже. Ну, ми рятуємось дуйчиком, да й все. Так, в принципі, не жаліємося поки. Не так холодно.
Я ж нагадаю, що тепло до осель мають подати впродовж 2-5 днів. Якщо у вас, наприклад, сьогодні ще не будуть теплі батареї, вони можуть бути завтра, тому в міській раді закликають не панікувати, а все ж таки дочекатися того, коли вже в ваш будинок подадуть тепло. На цьому в мене все, і далі вам слово, студія.
Дякуємо, Олеже. З нами на зв'язку був Олег Янко про старт опалювального сезону у Львові.
Сполучені Штати поки не передаватимуть Україні ракети «Томагавк». Про це заявив президент США Дональд Трамп під час розмови з журналістами на борту Air Force One. І, за його словами, нині це питання не на порядку денному, але в майбутньому позиція може змінитися. Лідер США також прокоментував перебіг війни в Україні, наголосивши, конфлікт виснажує обидві сторони. Та відповів на запитання, що стало б для нього останньою краплею, яка доводить, що Путін насправді не готовий закінчити війну з Україною.
Ні, я не розглядаю зараз можливості передачі ракет «Томагавк» Україні. Можу змінити своє рішення, але на даний момент я не збираюся цього робити. Останньої краплі не буде. Іноді сторонам треба дати битися, і вони б'ються. Для Путіна це важка війна. Він втратив багато солдатів, можливо, мільйон, але й для України бойові дії є важкими. Іноді треба дати їм просто довести справу до кінця.
Дональд Трамп підтвердив наміри США відновити ядерні випробування. В інтерв'ю CBS він заявив, що Америка єдина країна, яка таких тестів не проводить, і це, за його словами, треба змінювати. Формат випробувань не уточнив, але наголосив, йдеться про перевірку боєздатності арсеналу на тлі активності інших держав. Також Трамп повідомив, що обговорював ядерне роззброєння із Путіним та Сі Цзіньпінем.
We have more nuclear weapons.
Я думаю, що нам слід щось зробити з денуклеаризацією.
Nuclear is
І я справді обговорював це як з Путіним, так і з президентом Сі. У нас достатньо ядерної зброї, щоб підірвати світ 150 разів.
and enough to blow up.
Росія оголосила, що вони збираються проводити випробування.
Russia has, China will have
Північна Корея постійно це робить. Якщо ви помітили, інші країни проводять випробування. Ми єдина країна, яка цього не робить.
to see, you do have to
І я не хочу, щоб ми були єдиною країною, яка не проводить такі випробування.
test it. Said they were going to be doing a test.
І зараз до нашого ефіру долучається Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, з того, що ми бачимо по останнім заявам от пана Трампа про те, що жодної останньої краплі в його терпінні немає, і з іншого боку від росіян, Пєсков, який каже, що їхні перемовини двох лідерів, ну, лідера і диктатора, поки що на якійсь там паузі. Чи можемо ми тут взагалі зрозуміти якісь сигнали, що зараз відбувається в стосунках цих двох країн?
Ну, те, що от ви процитували останнє інтерв'ю Трампа, там дійсно, як завжди, для нас є позитивні і негативні новини. В принципі, нічого нового для нас немає, хоча хотілося більше позитивних новин. В першу чергу, те, що знову ми відкладаємо обговорення томагавків, хоча не виключаємо це, як сказав Трамп, може змінити думку. Дійсно, томагавки не треба їх ну, робити з них карго-культ якийсь і вундерваффе, але тим не менш вони б також нам би знадобилися під час кампанії кінетичних акцій Сил оборони України. Поза тим, те, що Трамп вдався до ядерної риторики, це дійсно щось новеньке, оскільки якщо ми згадаємо адміністрацію Байдена і навіть самого Трампа, то вони усіляко ухилялися від ядерного шантажу чи відповіді на ядерний шантаж, намагалися на це або не реагувати, або ну, глибоке занепокоєння і висловлювати, і говорити про те, що це неприпустимо і так далі. Зараз ми бачимо, що Трамп підхопив цю гру, причому ця гра, ми знаємо, Росії завжди відбувається, коли щось йде не так. Це такий останній аргумент, але вони завжди його дуже активно використовують у різних модифікаціях. Якщо треба, просто погрожують або проводять якісь законодавчі ініціативи, ну, наприклад, зміни ядерної доктрини Росії, де згідно якої вони вже можуть на випередження наносити удар, або випробовують на Україні фактично носій ядерної зброї без ядерної зброї, це про цей пресловутий орешник. Ну і от нещодавно ці іграшки, буревєстники, посейдони і так далі. Але дійсно завжди до цього американська сторона намагалася не відповідати. От я б сказав, що нова віха в їх відносинах в тому, що американська сторона не просто змінила тональність, вона підхопила і показала, що цю гру можна грати вдвох. І тут ще питання, чи дійсно вони будуть робити фізичні випробовування і в якій, ну скажімо так, в якому вигляді. Тому що ми завжди, знаєте, коли думаємо про ядерні випробовування, малюються всі картинки 60-х, 50-х років, величезні ці гриби вибухів, але ж вони є різні види їх. І от дійсно я б сказав, що це дійсно щось нове в російсько-американських відносинах новітньої доби.
А що ж тут нового, якщо ми відверто повертаємося просто в часи холодної війни, стримування до максимального накалу, як це було під час Карибської кризи, коли ті ж американці були просто вже готові перебиратися в бункери?
Ну, я тому і сказав, що нова віха новітньої доби. В тому то й справа, що американська сторона намагалася жити в кінці історії Фукуями, хоча ми з вами давно вже повернулися в початок історії або ну, там, в 19 сторіччя. Це до чого Путін намагається постійно повернутися. І коли ти живеш в парадигмі 19 сторіччя, твій опонент вже в постінформаційному суспільстві, готуючись до трансгуманізму, то тут трошки воно дійсно реальність накатує одна на одну. І Трамп просто <laughs> повертається в цій своїй риториці до, ну, рівня дійсно стримування, до рівня риторики сили, а не цінностей, демократичних принципів, міжнародного права. Цьому є і погана сторона, тому що, знову ж таки, ми в цьому інтерв'ю з вами почули, що він поважає Путіна, поважає Сі, вони серйозні люди, вони просто так не говорять там про погоду, не будуть говорити, до них треба прислухатися. Але, з іншого боку, він також готовий грати в цю гру. Повторюся, це важливо з точки зору, ну, не те, що вибивання, а протистояння і риториці, ядерній риториці Кремля, яка постійно була дуже серйозною перепоною і лякалкою в, ну, скажімо так, між колективним Заходом та Росією, і плюс, як ми знаємо з вами вже, була серйозною перепоною для постачання більш швидкого та своєчасного і різноманітного постачання зброї Україні. Тому що в разі чого, особливо на початку повномасштабної війни, Росія починала погрожувати ядерною зброєю. Якщо змінюється риторика і інша сторона також говорить про те, що не треба нас лякати ядерною зброєю, тому що біля твоїх берегів стоїть наш підводний човен носій ядерної зброї, то це дійсно щось новеньке останні хоча б 4 роки.
А скажіть, будь ласка, що зараз відбувається у внутрішній російській політиці? Наскільки далекобійні удари України сьогодні там змінюють настрої, і коли зараз росіяни на собі відчули, що таке бути без світла, без бензина, без тепла, чи впливає це зараз на настрої громадські і в тому числі внутрішньополітичні?
Те, що впливає на настрої, це звісно, але ж тут питання в тому завжди, як завжди ми повертаємося до географії. Ми постійно говоримо з вами про Росію як про щось ціле, а це така картата <laughs> велика ковдра, зіткана з різних шматків. Хоча, звісно, всі ці шматки зіткані так, щоб було зручно федеральному і гріли федеральний центр. В цьому нюанс. Звісно ж, федеральний центр Москва, в першу чергу, вона намагається бути ізольованою від цих ударів, але з різною пропорцією різні регіони дійсно відчувають ці власне удари. Питання в тому, що, знову ж таки, чому ми з вами говорили про томагавк, це просто одне з різноманітних засобів, які нам необхідні для масштабування цих ударів і їхнього постійного ефекту. На жаль, повторюся, я завжди це говорив, повторюся, у нас немає, знаєте, наших сил оборони таке надважке завдання не лише по географії, але і по безперервності, тяглості цієї кампанії, тому що величезні відстані і велика кількість підприємств, ну, економіка Росії змушують наші сили оборони робити їх постійно, ці удари, а не, знаєте, відбомбився і все, ми молодці, можна півроку відпочивати. І от саме тому постійно українські сили оборони, наша дипломатія говорять про необхідність різноманітнення цих засобів. Але зараз дійсно ми бачимо з вами навіть по тим, ну, дуже цікавим зливам в російській пресі, в російській соціальній мережі, що російське суспільство зараз демонструє, ну, наші дослідження також показували готовність, щоб пошвидше все це закінчилося, навіть визнаючи те, що війна своїх максималістських цілей не досягла. А питання тут зараз дійсно навіть не в елітах, навіть не в суспільстві, а в, ну, цьому невеликому колі навколо Путіна і самому Путіні. Насправді зараз такий дисонанс.
Ну, але Путін продовжує грати, скажімо, цю гру, показуючи, що він до останнього готовий йти, дістаючи такі назви, як «Буревестник», «Посейдон». До «Орешника» ми вже звикли, та «Сармат» готовий, як він каже, ставити на бойове чергування, зокрема і озброювати Білорусь. Про це і Лукашенко теж говорить, закидуючи там страшилки в бік Заходу. Загалом, як ви оцінюєте ці заяви і навіщо Путін, знову ж таки, дістає це зі своїх кишень?
Ну, в принципі, це все в контексті цієї ядерної ескалації. До речі, що цікаво, ми ж знаємо з вами, що підготовка до випробовувань Буревєсника, вона була заздалегідь ще до розмови Путіна з Трампом по телефону, на якому вони начебто домовилися про Будапешт, і навіть до Аляски. Тобто це завжди підсилення ядерним шантажем чи є перемовини, чи ні, він все одно використовується. І, ну, насправді зараз таким загальним місцем в аналізі останніх подій, заяв Путіна дійсно є те, що він демонструє, ну, по-перше, те, що ми тільки що говорили, він демонструє дисонанс між настроями російської еліти, між настроями російського суспільства. І з одного боку, а з іншого боку, він демонструє дисонанс з міжнародною обставинами, тим, що Трамп вводить санкції і підтримує також цей ядерний пас, скажімо так, поки на словах, по випробовуваннях. Скажімо так, неадекватність, які ми чуємо від Путіна щодо оточення українських військ, Посейдони, буревісники, які ось-ось полетять, дійсно, ну, є, скажімо так, доволі яскравою демонстрацією, що або йому щось не те доносять Путіну, або він просто сам обирає те, що йому чути і бачити. Оцей концентрована, ну, невідповідність реальності, яку ми почули від Путіна в останні от дні. В першу чергу, давайте пропустимо журналістів міжнародних, там 10 тисяч є, всі вже оточили. От воно якраз продемонструвало те, про тільки що про що ми говорили, дисонанс між настроями Путіна, можливостями російської армії, російської економіки і настроями населення.
Дякуємо за цю розмову, Олександре, за коментарі, відповіді.
Дякую.
Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології і аналізу Росії, був з нами на прямому зв'язку.